Рада вас вітати! Біла зимонька прийшла, снігу, льоду принесла. Час нам поспішати, у зимові ігри грати. Мерзнуть руки, мерзне ніс. Пограємо усі скоріш. Дітки, про що цей віршик? Так, про зиму, про зимові розваги. З чого з'їжджають дітки? Діти з'їжджають з гірки. А на чому вони катаються? Вони катаються на санчатах. А з чого дітки ліплять снігову бабу? Діти ліплять снігову бабу зі снігу. Чудова зимонька зима, як любить її дітвора. На лижах можна ходити, снігу фортецю ліпити. На ковзанах можна кружляти, в хокей або сніжки грати. Дітки, отже сьогодні ми з вами будемо малювати зимові розваги і будемо з вами малювати дитину у русі. А для роботи нам знадобиться синій аркуш паперу, простий олівець, фарби гуашеві, пензлики та водичка. Спочатку білою фарбою намалюємо гірку. Ось так починаємо зверху, проведемо низу, таку донизу лінію. Та розфарбуємо її. А тепер трішки почекаємо, щоб вона висохла. Ось наша гірка підсохла. Тепер беремо у праву руку простий олівчик та будемо малювати хлопчика. Спочатку йому намалюємо голову. Тепер схематично будемо малювати тулуб, руки та ноги, тобто паличками. Спочатку малюємо тулуб, ось така паличка. Тепер малюємо дві ноги. Одна нога у нас рівна, друга трішки зігнута у коліні. Ось так.
Тепер малюємо руки. Одна рука позаду, ось так. Друга рука попереду і трішки зігнута у лікті. Ось так. Ось ми намалювали нашого хлопчика схематично, тобто паличками. А тепер будемо його одягати. Спочатку будемо малювати йому об'ємно одяг, об'ємну курточку. Починаємо ось тут. Спочатку малюємо рукава для нашої курточки. Ось так. Та саму курточку. Малюємо рукавички. Та штани. Тепер намалюємо чоботи нашому хлопчику. Ось так, ніби овальчики. Та на голові нашого хлопчика намалюємо шапку. Також домалюємо око, носик та ротик. А зараз намалюємо санки. Це буде ось такий прямокутник. Намалюємо полоси для санчат. Та спереду ми їх ось так заокруглимо. І другу полосу. Тепер намалюємо мотузочку.
Хлопчик тримає санчата у руках. Ось так, коли ми намалювали простим олівцем, тепер будемо розфарбовувати фарбою. Візьмемо пензлик та наберемо червоної фарби. Та будемо розмальовувати куртку для нашого хлопчика. Спочатку обережненько вводимо по контуру. Ось так ми розфарбували курточку нашому хлопчику. Також червоною фарбою розмалюємо йому шапочку та помончик. Синьою фарбою розфарбуємо рукавички. Спочатку вводимо їх по контуру та розфарбовуємо. Та синьою фарбою розмалюємо нашому хлопчику штанці. Тепер візьмемо фарбу зеленого кольору та розфарбуємо наші санчата. Тепер чорною фарбою дуже тоненькими лініями розфарбуємо полози нашим санчатам та мотузку, за яку тримає хлопчик.
Та розфарбуємо чоботи. Ось така картина у нас з вами вийшла. Я з нетерпінням чекатиму на фото ваших картин. Малюйте, у вас обов'язково все вийде. До побачення, малята!